Таємниці радянського шпигунства. восьмого жовтня у Бориспільській публічній бібліотеці імені В'ячеслава Чорновола відбулося відкриття двадцять першого міжнародного мандрівного фестивалю документального кіно про права людини «Docudays U A». Стартував фестиваль показом фільму «Київські файли» нідерландського режисера Вальтера Стокмана.
У нас кожен рік нова програма. Ми взагалі з сімнадцятого року проводимо фестиваль саме в Борисполі. Єдине, у нас випав двадцять другий рік, це був початок війни, ну трошки я була відсутня в місті. А фільми у нас кожен рік нові. І в цьому році у нас нова програма, п'ять фільмів. Вони відповідають тематиці фестивалю, ну зазвичай так. Київські файли ми показуємо вперше. Через покази фільмів, через обговорення фільмів ми торкаємося актуальних тем, актуальних для нашого суспільства тем. І таким чином намагаємося формувати, впливати на формування громадянського суспільства.
Складається фільм із документальних історій трьох людей, за якими ретельно стежили радянські спецслужби. Матеріали для стрічки Вальтер Стокман шукав у розсекречених архівах ка де бе у Києві. Звідси і її назва. У цьому режисерові допомагав історик та журналіст Едуард Андрющенко.
Ну, я сам історик і в певний момент пішов до архіву ес бе у і шукав якісь там конкретні речі для себе по темі своєї дисертації. Знайшов по цій темі дуже мало, але в той же час побачив безліч історій інших, якими захопився і просто не зміг зупинитися з того моменту, от вже шість років.
Розпочалась робота над фільмом ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Едуард додає, що процес його створення був нелегким.
До мене звернувся режисер з Нідерландів Вальтер Стокман, не лише для, до мене, а й до кількох дослідників архівів, щоб ми допомогли йому знайти кілька історій, які б йому підійшли для фільму, які б відповідали його ідеї. Він хотів щось пов'язане зі стеженням за людьми з боку ка ге бе, з роботою агентів, там прослуховування, прихована зйомка. От. Ну і врешті-решт, це, це, це було непросто, бо таких справ насправді залишилося небагато оперативних матеріалів, значна частина була знищена, але з того, що все-таки лишилося, ми перегортали десятки, може сотні справ. Ну і три історії йому добре підійшли.
Після перегляду фільму глядачі активно ділилися своїми враженнями. Серед них і Анастасія. Вона каже, що, дізнавшись про показ фільму «Київські файли», одразу вирішила переглянути його, адже ця тема її дуже зацікавила.
Змотивувала взагалі, що я перший раз насправді почула взагалі про цю подію в нашому місті, хоча вона вже не перший рік відбувається, і мені дійсно цікава взагалі документалістика.
І дійсно, ну, дуже потужний фільм показали, саму історію. І плюс мене зацікавило, тому що можна було просто-напросто побачити самого автора, одного із тих, хто допомагав цьому фільму взагалі відбутися, і плюс людина, яка написала книгу «Архіви ка ге бе».
Завершиться ж кінофестиваль документальною стрічкою «Дівчинка далеко від дому», де розповідається про тринадцятирічну гімнастку Анастасію, яка змушена була емігрувати до Німеччини через війну. Відбудеться показ фільму дванадцятого жовтня. Софія Здорікова, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.